Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні підйом на гору Хом'як. Зараз покажу, звідки починається маршрут.
Там де воно зробив.
Крутий підйом. Щось я трошки збився з маршруту. Перелазив. Опа. Майже зразу тут тече маленька річечка. Ось така. Нам сказали йти зеленим маршрутом. Такою стежечкою до гори. На ту гору. З самого початку підйом вже набагато крутіший, ніж на Говерлі. Хоч і через ліс, але дуже круто. Але і краєвиди тут відразу. Тепер чомусь ми спускаємось донизу. Маршрут так іде. І знову ми піднімаємось доверху. Десь там вже чутно, як тече річечка маленька. Можливо, ми до неї дійдемо. Ось теж малесенька. Ось ми дійшли до маленької річечки. Це така маленька кормушка для диких звірів. Сіно хтось поклав. Рішив трошки перепочити, знайшов таку колоду. Поки що відпочиваю. Висота 835 метрів поки що.
Ось така дорожка понад обривом. Камера, звісно, не передає, який тут різкий спуск донизу. Вже дорога почалася з камню, величезних камнів. Ми продовжуємо наш підйом. Висота майже не змінилась. 875 метрів. До речі, можливо, часи трішки брешуть. Цей протрек. Тому що коли піднялися на гору Говерлу, то годинник показував, що висота 1900 з чимось метрів. А по факту мала бути 2000 метрів. Прямо з-під камня тече маленький струмочок. І до великої річки. Велика річка знизу тече. Поруч з ним зразу ще один. Також до маленької, до великої річки. Ось такі краєвиди вже тут. Все в камнях. До гори камінь. І донизу камінь. І на тій горі камінь. Люди смітять, стаканчики мусору викидають.
Мені тут недавно замічання зробили, що я розмовляю і в кадрі видно тільки рот. Так що тепер будемо знімати всі відео іменно отак. Так буде, я думаю, лучше. А ще я забув мікрофон дома, коли собирався в Карпати. Все взяв, мікрофон не взяв. Тому мене трошки тихо чутно. Красота. Висота вже 946 метрів, якщо вірить часам. Білочка попалась. І перший грибочок. Ну, підскажіть мені, друзі, що це за гриб? Як називається? Ми все йдемо і йдемо. Краєвиди не міняються, дорога майже не міняється. Все те саме. Ну, я так розумію, вже скоро десь має бути вершина, бо висота вже 1080 метрів. А загальний підйом 1500 з чимось метрів. Дорога як в Нарнію якусь. Таке величезне дерево і гарний тіньок. Красота. Ось тут малинка росте, можна перекусити прямо на горах. Доволі таки смачна.
Ну, їх таких багацько гриб по цьому лісі.
Чи такого грибочка зустріли? Ось така табличка.
Тепер вже потрібно йти по червоному маршруту, я так поняв, бо він показує, що гора Хом'як туди. 20 хвилин, пів кілометра. Десь туди. Вже стала дорога така, що все важче і важче. Взагалі вже під гілками треба йти.
Зараз в тебе будуть дуже красиві ноги.
Тут вже прям скалолазання. Просто так не вийдеш. Такий крутий підйом. Прям по скалах. І все у такому лісі. Треба хвататися за гілки, щоб піднятися до верху. Важкувато.
Далеко не уходи, я сейчас полечу.
Ось і вершина.
Ну, будто мы шли дальше.
Вона вже втекла.
Да,
Капець. Хто це?
Да, вот первая лава.